Хочу привітати нас всіх і Україну з перемогою. Законопроект українофобський не був прийнятий сьогодні. Шановна громада, вам хвала і честь, що так багато годин ви були тут. Ми знали, що питання залежить від нас. І ми не можемо ховатися за тими людьми, які на вулиці. Я знав, від кожного залежить питання. І двадцять сьомого квітня два роки тому, і сьогодні я собі повторював слова Івана Франка. Пам'ятай, що за тобою мільйонів стан стоїть, що за тою мільйонів мусиш дати ти отвіт. Сьогодні ми давали отвіт Верховній Раді. Сьогодні нам вдалося тих бандитів відтіснити і вдалося зірвати Верховну Раду України, незважаючи на те, що вони звезли всіх своїх бандитів, яких вони тільки мають, до трибуни Верховної Ради.